Тут є така приліжкова тумбочка. Тут водичка є в мене. Бачите, вона так. Спеціально, що я буду тумбочки перевозити, щоб вона не перевернулася. Потім тут є ось така, бачите, відсувається. Потім вверх, тягнеться вверх і робиться такий от столик, що якщо пацієнт біля ліжка, щоб можна було йому дати сюди їду. От. Бачите? Такий столик. І тут максимально можна нагрузити 15 кг. Далі збираємо його. Так. Натискаємо теж. Бачите, тут стрілочка є, треба вверх натиснути, щоб воно відійшло, і вверх натиснути, щоб воно там зачепилося. А так взагалі тумбочка так стоїть. Так. Ну і тут шуфлядка є, різні речі. Тут теж шуфлядка, різні речі. Під низом є шуфлядка і під самим низом теж. Там можна щось поставити, якусь торбочку. От. Ліжко, бачите, воно електричне. От шнур іде. І його можна на цьому пульті керувати. От тут такий пульт. От, наприклад, піднімати догори. От я натискаю тут кнопку. І піднімається догори голова. Бачите? У мене стільки подушок, то мені діти дві подушки принесли, бо я не можу спати так. Ну, верніше сидіти, там щось собі дивитися. От так само опускається вниз. Так. Потім можна опустити ліжко, різні модифікації є. Бачите, наприклад, так зробити ліжко, або ось так зробити, або оце вниз-вверх. Це, бачите, ліжко їде вниз, або їде вверх. І можна тут ще зробити, щоб ліжко було або отак вниз, або уверх навпаки, ціле ліжко. О, треба спробувати, як то буде. Ні, не дуже добре. Думаю, що я поїду. Так, треба вирівняти. Добре. Отак, такі кнопки. Так що таке ліжко. Так, сьогодні субота, 4 березня. І ось такий маю обід. Значить, є зубка. З чим вона? Просто картопляна. Картопляна з морквою зубка.
Тут є, до речі, дуже смачна каша, я вже попробувала. Якась перлова чи яка. Тут м'яско. Досить непогане, біленьке таке, бачу, м'яско. Свине, напевно. І бурячки, дуже смачні бурячки. Я, бачите, як багато. Я попросила подвійну порцію буряків, бо я дуже їх люблю. А так зазвичай так наполовину менше дають. Так що ось такий обід у нас сьогодні. До речі, обід, порція дуже велика. І я наїлася. Дуже смачно сьогодні. Бо попередні дні, не знаю, щось було не настільки смачно. Ну, але, знаєте, це дієта. До речі, мені легкостравну дієту дали. Тобто така, що легко перетравлюється. Не знаю чому, бо я не хворію ні на шлунок, ні на що, але, напевно, при таких аналізах, як у мене, дається, власне, дієту легеньку таку, щоб без свіжих овочів, фруктів, але щоб був, наприклад, варені овочі і, наприклад, банан, я думаю, що можна з'їсти, навіть потрібно, бо це калій. Ну, банан я собі купила. Ось, але взагалі їда має бути легка для засвоєння. Тому таку дієту мені дають.